Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазія, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене вгорі. Фантазія, богиня легкокрила, ти світ золотистих хвиль для нас відкрила, і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч сумним.
Катя їла полуницю, пригостила нею кицю. Киця бігає по хаті, як ж мені віддячити Каті? От настала темна нічка, принесла Катрусі в ліжко киця мишку.
Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай.
Сьогодні у книгарні купив книжки для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає
Широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. І треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясно раз у раз.
Не поховайте мене на могилі, серед степу широкому на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і круча, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, від одної злої крові волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавки з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселий сонце.
Автор книжки Анатолій Камійчук. Кіт питав у кота, що таке сміхота. Кіт коту відповідав: штука ця непроста. Це коли у кота миші
Вітер віє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивитись та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце ниє, ніби билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Все зветься Україна, Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з
Сказав, що я слабка, що я корюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз і завила жалю та голосіння. Тож була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, зато багряна стане. Коли ж сувора зима погріє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипе самоцвіти.
Вишеньки, поблискує черешенька, в листі зелененька. Черешеньки ваблють очі діточкам маленьким. Курчаточко і горобчаточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало плачуть.